Морський вовк. Джек Лондон. Розділи двадцять перший та двадцять другий. Розділ двадцять перший. Досаду від того, що ми з Мод Брустер забули про нього під час своєї розмови за столом, Вовкові Ларсенові треба було на комусь зірвати. І жертвою став Томас Магрідж. Він так і не міняв ані своїх звичок, ані своєї сорочки. Хоч і запевняв, що цю останню часом пере. Вигляд сорочки не підтверджував цього. І взагалі бруднюща плита, каструлі та сковороди не свідчили за його охайність. «Я тебе попереджував», – сказав йому Вовк Ларсен. «Діставай же те, що заробив». Обличчя Магріджеве видимо зблідло навіть крізь шар сажі. А коли Вовк Ларсен звелів двом матросам принести линву, нещасний кок, немов знавіснілий, вискочив з камбуза. І, петляючи, чкурнув по палубі. За ним, регочучи, гнались матроси. Для них не було кращої розваги, як скупати його за бортом, бо в кубрик він подавав найгидше на світі варево. Погода була сприятлива. Привид мав хід не більш як три милі за годину. І море не дуже хвилювало. Але Магріджеві чогось зовсім не кортіло купатися. Можливо, він бачив раніше, як за бортом тягали інших. До того ж і вода ще була страшенно холодна, а міцним здоров'ям він не міг похвалитись. Як звичайно, підвахтові й мисливці висипали на палубу подивитися на чудасію. Магрідж у панічному страхові перед водою виявив таку спритність і прудкість, що ми дивом дивувалися. Загнаний у куток між камбузом і ютом, він плигнув, наче кіт, на дах рубки й побіг до корми. Матроси кинулися навперейми. Тоді він завернув назад, пробіг по рубці, перескочив на камбуз і стрибнув на палубу. Далі він помчав на бак, а весляр Гаррісон слідом за ним. Гаррісон вже наздоганяв кока. Як раптом той підскочив, схопився за снасть, підтягся і повис на руках, дрігаючи ногами. Гаррісон, що підбіг до нього, ударив підборами під здухвину так, що той зойкнув, скрутився і впав на палубу. Все скоїлося за одну мить. Під оплески й регіт мисливців, що вітали його геройство, Магрідж коло фок щогли вивернувся від половини своїх переслідувачів і побіг назад, петляючи поміж рештою, наче нападник на футбольному полі. Він подався просто до юта і по юті до корми. Біг він так швидко, що, завертаючи за рубку, послизнувся й упав. Біля штурвала стояв Нільсон. І кок ненароком збив його з ніг. Обидва вони впали разом, але підхопився лише Магрідж. Навдивовижу хирлявець кок лишився цілісінький, а дебелянний матрос переломив собі ногу.
До штурвала став Парсонс. І погоня почалася знову. В непритямі від страху Магрідж гасав по всій палубі, а матроси ганялися за ним і кричали: «Держи його, держи!» Мисливці аж захлиналися з реготу та підбадьорювали Кока. Біля переднього люка троє нагнало Магріджа, але він прослизнув між ними, наче в'юн. З заюшеною пикою, в подертій на канцур'я сорочці, що наробила йому такої біди, стрибнув він на грот ванти і поліз угору. Вище й вище. Спершу по вантах, далі просто по стензі, аж на самий вершок щогли. Кілька матросів подерлися за ним до салінга. Там вони спинилися. І тільки двоє з них, Уфті-Уфті і Блек, Летімерів стерник, полізли далі по тонких сталевих штагах, підтягуючись на самих руках. То була небезпечна річ. Бо, висячи на руках на висоті сто футів з гаком над палубою, вони не могли захищатись від Магріджевих ніг. А той брикався, як шалений, аж поки Уфті-Уфті, повиснувши на одній руці, другою схопив Кока за ногу. В ту саму хвилину Блек схопив його за другу ногу. Всі троє сплелися в один клубок. І, борюкаючись, посунули донизу, поки нарешті впали на руки тим, що чекали на салінгу. Повітряна баталія скінчилася. Томаса Магріджа стягли вниз, на палубу. Він верещав і щось белькотів. На губах йому виступила кривава піна. Вовк Ларсен зробив зашморг на кінці линві і підвів його Кокові під пахви. Тоді його віднесли на корму і кинули в море. На сорок, п'ятдесят, шістдесят футів розмотувалась линва, аж поки Вовк Ларсен гукнув: «Годі!» Уфті-Уфті намотав линву на кнехти. І вона зразу ж натяглася. Привид гойднувся, корма задерлась. І Кок виринув. Жаль брав, дивлячись на нього. Хоч він не міг утопитись і був живучий, як кіт. Але він терпів усі муки справжнього потопельника. Привид плив поволі. І коли корму підіймало на хвилі, бідолаху викидало нагору, і він міг ухопити повітря. Та потім судно видиралося на нову хвилю, корма знову падала, трос попускався. І Кок пірнав у воду з головою. Я зовсім забув про існування Мод Брустер і згадав про неї тільки тоді, коли вона легкою стопою підійшла до мене. Я здригнувся з несподіванки. Це вона вперше була на палубі відтоді, як опинилася на судні. Команда враз притихла. «Чого це тут так весело?» – запитала вона. «Запитайте капітана Ларсена», – відповів я спокійно і холодно, хоч усередині в мене аж кипіло від думки, що вона побачить оце звірство. Вона послухалась моєї ради і вже повернулася, щоб іти до вовка Ларсена, коли її погляд спинився на Уфті-Уфті, що стояв просто перед нею.
І, зграбно зігнувшись, тримав кінець линві. «Ви вудите рибу?» – спитала вона його. Уфті не відповів. Його очі, що напружено впинались у воду за кормою, раптом побільшали. «Акула, сер!» – закричав він. «Тягніть, мерщій! Усі до линві!» – гукнув Вовк Ларсен і кинувся перший туди, випередивши всіх. Магрідж, почувши канаків вигук, закричав, як на пуп. Я побачив чорний плавець, що, розтинаючи воду, летів за коком швидше, ніж ми тягли його до шхуни. У нас і в акули були однакові шанси, все вирішували частки секунди. Коли Магрідж був вже біля шхуни, корма раптом осіла. І це дало перевагу акулі. Плавець зник, сяйнуло біле черево. Акула блискавкою кинулася вперед. Вовк Ларсен теж був швидкий майже як акула, та не зовсім. Він шарпонув за линву з усієї своєї нелюдської сили. Кок підлетів над водою, а за ним вистромилась і акула. Він підібгав ноги. Нам здалося, ніби потвора ледве доторкнулася до його ступні. І, плюснувши, зникла у воді. Але ту ж мить Томас Магрідж закричав. А за секунду він, як щойно спіймана риба на вудці, перелетів через планшир, упав рачки і перевернувся кілька разів. На палубу струменем бризнула кров. Права нога була без ступні, немов хто відрубав її по саму кісточку. Я глянув на Мод Брустер. Її обличчя було біле, як крейда, а очі аж круглі з жаху. Вона дивилася не на Томаса Магріджа, а на Вовка Ларсена. І той помітив це, бо сказав, засміявшись: «Чоловіки розважаються, міс Брустер. Трохи брутально, я б сказав. Бо ви до інших розваг звикли, але це також розвага. Акули ви не рахуйте. Це...» В ту мить Магрідж підняв голову. І, збагнувши свою втрату, котнувся по палубі й учепився зубами Ларсенові в ногу. Той спокійно нахилився до кока і двома пальцями стиснув його за жовна. Мимохідь кокові щелепи розтулилися, і Вовк Ларсен визволив себе. Як я вже сказав, провадив він, ніби не сталося нічого незвичайного. Акули не треба рахувати. Це є, ну, так би мовити, його доля. Мод Брустер ніби не почула тих слів, а тільки з невимовною огидою в очах відвернулась від Вовка Ларсена. Вона хотіла, видно, піти. Але похитнулась і простягла до мене руку. Я встиг підхопити її, щоб вона не впала. І допоміг їй сісти на рубку. Я думав, що вона зомліє, та вона опанувала себе. «Принесіть турнікета, містере Ван Вейдене», – гукнув мені Вовк Ларсен. Я вагався. Її вуста ворухнулися. І хоч вони не вимовили ані слова, але очима вона наказувала мені йти рятувати бідолаху.
Будь ласка, ледве чутно шепнула вона. І я мусив скоритися. Я вже так набив собі руку в хірургії, що Вовк Ларсен порадив мене кількома словами і пішов, давши на підмогу двох матросів. Сам він вирішив помститись на акулі. Важкий гак із начепленим на ньому шматком жирної солонини кинули за борт. Поки я позатаскував Магріджеві вени та артерії, матроси весело витягли потвору, що накоїла такого лиха. Я не бачив її сам, але мої помічники то один, то другий кидали мене на хвильку, щоб збігати на шкафут подивитися, що там робиться. Шістнадцятифутову акулу підвісили до грот вантів. Довгими підвагами їй розвели чим ширше пащу і вставили в неї кілок, загострений з обох кінців, щоб вона не могла звести щелеп. Акулу знову кинули в море, повну сили, але безпорадну, приречену на повільну голодну смерть. Хоч вона заслуговувала тої смерті менше, ніж людина, що вигадала цю кару. Розділ двадцять другий. Я знав, чого міс Брустер підійшла до мене. Перед тим я хвилин десять стежив, як вона про щось поважно розмовляла з механіком. А тепер, моргнувши їй, щоб вона мовчала, відійшов з нею далі, щоб стерничий нас не чув. Її обличчя було бліде й застигле, а очі, великі, наче аж більші, ніж звичайно, здавалися на диво проникливими. Я почувався вельми ніяково, а то й тривожно, бо вона хотіла зазирнути в душу до Гамфрі Ван Вейдена. А Гамфрі Ван Вейден не мав чим дуже пишатися відтоді, як потрапив на привид. Ми підійшли до юта. І там вона обернулася й подивилась мені просто в обличчя. Я оглянувся, чи хто нас не підслухує. В чому річ, спитав я лагідно, але суворість не зійшла в неї з лиця. Я можу припустити, що сьогоднішня вранішня подія – нещасливий випадок, почала вона. Але я тільки-но розмовляла з містером Гескінсом. Він сказав мені, що того дня, коли нас урятували. Саме тоді, як я спала в каюті, двох матросів утоплено. Зумисне утоплено. Відібрано їм життя. В її голосі бринів докір, її погляд звинувачував мене в злочині або принаймні в причетності до нього. Це правда, мовив я. Двох матросів утоплено. І ви таке дозволили, скрикнула вона. Краще сказати, я неспроможний був не дозволити цього. Відповів я лагідно. А чи ви пробували запобігти цьому? Слово «пробували» вона вимовила з притиском. О, ви нічого не зробили, квапливо додала вона, передбачаючи мою відповідь. Але чому? Я знизав плечима. Не забувайте, міс Брустер, що ви ще зовсім недавно потрапили до цього невеличкого світу і не знаєте законів, що тут панують. Ви принесли з собою високі уявлення про гуманність, честь, норми поведінки і таке інше.
Але ви скоро побачите, що тут нема для них місця. Я вже побачив це. Додав я, мимоволі зітхнувши. Вона недовірливо похитала головою. Що ж ви тоді порадите мені? Спитав я. Щоб я взяв ножа, рушницю чи сокиру і вбив цього чоловіка. Вона аж відсахнулася. Ні, що ви? Тоді що ж я повинен зробити? Вбити себе. Але чому ви говорите тільки про фізичну силу, зауважила вона. Адже існує ще сила духу. І вона завжди дійова. А, сміхнувся я. Ви радите мені не вбивати ні його, ні себе. А дозволити, щоб він мене вбив. Вона хотіла була щось відказати, та я підняв руку. Сила духу нічого не варта в цьому невеличкому плавучому світі. Ліч, один із утоплених, був людиною надзвичайної сили духу. Те ж саме можна сказати і про другого загиблого, Джонсона. Але це не тільки не стало їм у пригоді, а навпаки, занапастило їх. Така сама доля чекає й мене, коли я надумаю виявити ту невеличку силу духу, що я маю. Ви повинні зрозуміти, міс Брустер. І зрозуміти ясно, що це не людина, а страховище. Він не знає, що таке сумління. Для нього немає нічого святого і ніщо не може його віджахнути. Перш за все, з його примхи я лишився на цьому судні. І тільки з його примхи я досі ще живий. Я нічого не зроблю, нічого не можу зробити, бо я невільник цієї потвори. Так само, як і ви тепер невільниця. Бо я хочу жити, так само, як і ви хочете. Бо я не можу боротися з ним і подолати його, так само, як і ви цього не зможете зробити. Вона мовчала, чекаючи, що я скажу далі. Що ж лишається? Я безсилий, мені лишається мовчати й терпіти зневагу. І так само і вам. І так буде найкраще, нічого більше нам не слід робити, коли ми хочемо жити. Перемога не завжди дістається дужому. Ми не маємо сили, щоб відверто боротися з цією людиною. Тому ми повинні прикидатись і брати хитрістю. Ось вам моя порада, якщо вона вас цікавить. Я знаю, що моє становище небезпечне. Але, сказати щиро, ваше становище ще небезпечніше. Ми повинні стояти одне за одного, проте не даючи того взнаки. Укласти таємну спілку. Я не маю змоги відверто оступатись за вас. Також і ви повинні мовчати, хоч би яка зневага спала на мене. Нам не слід ні дратувати цього чоловіка, ані перечити його волі. Ми повинні приязно сміхатися до нього, дарма що він огидний нам.
Вона збентежено провела рукою по чолі і сказала. Все ж я не розумію. Робіть так, як я кажу, перебив я владно, бо побачив, як спинився на нас пильний позирк вовка Ларсена, що гуляв з Летімером на палубі. Робіть, як я кажу, і ви швидко переконаєтеся, що я маю рацію. Що ж мені тоді діяти? Спитала вона, помітивши той занепокоєний погляд, що кинув я на Ларсена. Мій поважний тон, видимо, вплинув на неї. Заховайте свою силу духу якнайдалі, сказав я хутко. Не наживіть собі ворога в цьому чоловікові. Будьте привітна з ним, розмовляйте з ним, ведіть розмови про літературу і мистецтво. Він любить такі речі. Ви знайдете в ньому уважного слухача і вельми недурну людину. Задля власного спокою по змозі уникайте брутальних сцен, що трапляються часами на цьому судні. Вам тоді легше буде грати свою роль. Отже, я мушу брехати, обурено сказала вона. Брехати і словом, і ділом. Вовк Ларсен покинув Летімера і попрямував до нас. Я не знав, що діяти. Та зрозумійте ж мене, прошу вас, заговорив я поспіхом, стишивши голос. Весь ваш життєвий досвід тут нічого не вартий. Вам доведеться починати все спочатку. Я знаю, я бачу, ви звикли скоряти людей поглядом і в ньому виявляєте силу свого духу. Ви вже й мене скоряли самими очима і примушували слухатись вас. Але не пробуйте їхньої дії на вовкові Ларсені. Вам легше було б приборкати лева, а він тільки поглузує з вас. Він. Я завжди пишався тим, що перший відкрив його. Звернув я розмову на інше, бо вовк Ларсен вже зійшов на ют і спинився біля нас. Редактори боялися його, видавці не хотіли його й знати. Але я вгадав у ньому талант. І моє судження потвердилося, коли він виступив зі своїм незрівнянним горном. І подумати лише, що то були газетні вірші. Підхопила вона здогадливо. Трапилося так, що вони побачили світ у газеті, відповів я. Але не тому, що журнальні редактори їх не бачили. Ми розмовляли про Гарріса, пояснив я вовкові Ларсенові. А як же, сказав він. Я пригадую його горно. Високі почуття та всемогутня віра в людські ілюзії. До речі, містере Ван Вейдене, ви краще б навідались до Кока. Він стогне й увесь неспокійний. Так мене безцеремонно спроваджено з палуби. Магрідж тим часом міцно спав після дози морфію, що я йому дав. Вертатись я не поспішав, а коли таки повернувся, то зрадів, побачивши, що міс Брустер жваво розмовляє з вовком Ларсеном.
Кажу, я зрадів, що вона послухалась моєї поради. А проте мене ніби щось шпигнуло, мені стало трохи прикро, що вона виявилася здатна послухатись мене і чинити проти свого сумління. Розділ двадцять третій наступний.